Попереджений означає озброєний. Із настанням холодів в Україні частішають пожежі через недбале користування опалювальними приладами. Як зігрітися, не втративши майна та життя, порадить Павло Прядко.
Троє людей загинули під час пожежі у Сніжному на Донеччині. Пожежа виникла вранці, коли дві господині та їхня гостя ще спали. Жінки навіть не встигли прокинутися. Їх убило несправне грубне опалення. З настанням холодів таких займань в Україні різко більше і мало не в усіх випадках через недбальство та недотримання правил користування огрівними приладами. Аби запобігти лиху, щороку МНСівці ходять будинками, перевіряють справність систем опалювання.
Ми хотіли б перевірити у вас стан вашого отоплення, якщо ви дозволите, з вашого дозволу.
Іван Михайлович радісно зустрічає гостей. Господар зазначає, будинку 35 років. За цей час жодних проблем не було.
В хаті тепло, нормально.
Хазяїн каже, взимку температура в оселі не піднімається вище 20 градусів. За газовим котлом доглядати допомагає теща.
У мене маленьких дітей нема, всі зрослі, то 15-18 хватає так.
Якщо вітер, то я там часто провіряю. І ночі встаю. Молодіж спить, а мені треба провіряю.
Електрообігрівачів Іван Михайлович не визнає, проте правила користування ними знає на відмінно.
На його головне носки не ложить, полотенця не сушить.
Ми бачимо, що ви відповідальний господар, але все одно для вашої власної безпеки, вашим дітям.
В іншому ж будинку грубне опалення.
Опалюю я дровами. Я вечором протопив і на день хватає, на ніч, на день.
У цій маленькій оселі мешкає семеро людей. Чоловік каже, за опаленням пильнує.
Я сліжу, поки все не перегорить, поки, щоб жару не було, бо можна ж потравитися чадним газом.
Проте правила безпеки Петро все ж таки порушує.
А плиту газову перевіряли, не травить газ нічого.
Я спічкою перевіряю, щоб газ нігде не пішов.
Спічкою не можна перевіряти, мильним розчином треба перевіряти. Устраните всі недостатки і не допустите виникнення пожежі.
Я не мала дитина, все розумію. Ну так. Да.
МНСівці вкотре нагадують, лиху легше запобігти, а тому закликають бути уважними, аби зберегти власне життя.
Слідкуйте за станом опалювальних приладів, електрообігрівачів та дотримуйтесь правил пожежної безпеки під час користування ними.
Павло Прядко, Святослав Мелешкін, НТН.